Чіпляємо оприскувач і зараз виїжджаємо в поле для обробітку стерні. Оприскувач вчеплений. Йдемо на заправку.
It's so special.
Я пересів на такого з водою. Зараз в полі будемо кропити стерні від бур'яну. Вже практикуємо декілька років, досить непогано виходить. Стерню обробляємо гліфосатом замість того, щоб дискувати. Обробляємо від бур'яну і вже потім виорюємо на зиму, вже ближче до зими. Даний метод є досить ефективний тим, що коли час обмежений, мало часу, можна за швидкий час це зробити, велику кількість площі, і можна спокійно чекати вже осені глибокої для того, щоб орати.
Дана процедура ще хороша тим, що на наступний сезон є помітний результат на сої. Немає таких ранніх бурянів. По тій причині, що зараз кропиться бурян у ранній стадії і він не встигає викинути насіння, яке потім проростає в наступному сезоні. Все насіння, весь бурян зараз всихає і не викидає насіння, яке пізніше ранньо сходить.
Переїхали на наступну ділянку. На цій діляночці вже дуже помітно буряни. Якщо подивитись на горизонт, то вже видно, як вони зеленіють. На цьому завершую своє відео. Кому цікаво, ставте лайки. Будемо поступово знімати нові відео.